Привіт, друзі! Сьогодні у нас справжній вибух. Справа Шона Дідді Комбса, репера, продюсера, магната Bad Boy Records, який опинився в епіцентрі найгучнішого судового трилера 2025 року. 2 липня Федеральний суд Манхеттена виніс вердикт, який сколихнув Голлівуд, мережу X і весь світ. Дідді визнано винним за двома пунктами звинувачення у проституції, але виправдано за торгівлю та рекет. Що це означає? Чи сяде Дідді за ґрати? І що розповіли Кессі Вентура та таємнича Джейн про його темну сторону? Цей суд не просто про зірку, це про владу, маніпуляції та зламані життя. Свідчення жертв розкривають моторошні деталі готельних ночей, насильства та шантажу. Адвокати Дідді билися як леви, щоб урятувати його імідж. Сьогодні ми розберемо все – від сліз Кейсі до вибухових постів у мережі. Пишіть у коментарях, вірите ви жертвам чи вважаєте, що Дідді підставили. Ставте лайк, підписуйтесь зі дзвіночком і поїхали розбиратися в цій драмі. Отже, 2 липня 2025 року, після 7 тижнів судових слухань і 3 днів деліберації, присяжні винесли вердикт у справі Шона Комбса. Давайте розкладемо по поличках. Дідді звинувачували за трьома основними пунктами: секс-торгівля, рекетирство та транспортування осіб для заняття проституцією за законом Mann Act. Який же результат? Він винний за двома пунктами проституції, але виправданий за торгівлю та рекет. Що це означає? Закон Mann Act забороняє перевозити людей через кордони штатів для аморальних цілей, зокрема проституції. Прокуратура довела, що Дідді організовував поїздки жінок для так званих freak-off, багатоденних вечірок з інтимом і забороненими речовинами. За це йому загрожує до 10 років в'язниці. Але звинувачення в секс-торгівлі, які могли дати довічне, і рекетирстві, це організація злочинної мережі, присяжні відхилили. Чому так сталося? Захист переконав, що ці вечірки були добровільними, а доказів злочинної імперії бракувало. Деліберація була напруженою. 30 червня присяжні почали обговорення, але 1 липня повідомили судді Арону Субраманіну, що не можуть дійти згоди щодо рекету. Суддя наполіг: продовжуйте, і через день вердикт був готовий. У залі суду вибухнули емоції. Сім'я Дідді аплодувала, він сам молився на колінах. Але що кажуть жертви? Переходимо до їхніх свідчень. Кессі Вентура – ім'я, яке стало синонімом цієї справи. Співачка, модель, екс-кохана Дідді, яка була з ним 11 років, дала свідчення протягом 4 днів. Її позов у листопаді 23-го року запустив ланцюжок подій, що призвели до кримінальної справи. Давайте розберемо, що вона розповіла.
Кейсі заявила, що Дідді контролював кожен аспект її життя – від одягу до дієти. Вона описала готельні ночі, вечірки, які Дідді називав freak-off. За її словами, це були багатоденні оргії, де вона мала займатися інтимом із ескортниками, поки Дідді знімав усе це на відео. Кейсі стверджувала, що він примушував її вживати заборонені речовини, щоб зробити слухняною. Один із найшокуючих моментів: вона розповіла, як у 2018 році Дідді погрожував їй пістолетом, щоб змусити брати участь у вечірці. Прокуратура представила текстові повідомлення, де Дідді писав Кейсі: «Ти знаєш, що робити, не зіпсуй вечір». У іншому повідомленні він нібито казав: «Це твій обов'язок, якщо хочеш жити в моєму світі». Кейсі також згадала, як після однієї вечірки в Майамі вона прокинулася з синцями, не пам'ятаючи, що сталося. Ось її слова у суді.
Я відчувала себе річчю, він казав, що любить мене, але змушував робити те, що руйнувало мою душу. Я боялася, що він відбере все – кар'єру, дім, безпеку.
Кейсі розповідала про інцидент у готелі Two Star у 2016 році, коли Дідді нібито вдарив її по обличчю після сварки. Відео з камер готелю, показано в суді, підтвердило її слова. Дідді тягнув її за волосся по коридору. Це відео стало ключовим доказом, хоча захист наполягав, що Кейсі спровокувала його. Ще один момент. Кейсі згадала, як Дідді змушував її підписувати документи про нерозголошення після вечірок. Вона плакала в суді, кажучи:
Я думала, що це любов, але це контроль. Я не могла піти, бо він платив за моє життя.
Прокуратура також показала нотатки з її телефону, де вона писала:
У мене ПТСР після цих ночей. Я хочу бути вільною.
Ці слова вразили присяжних, деякі з них плакали. Але захист Дідді, адвокат Марк Агніфіло, поставив під сумнів її мотиви, натякаючи, що Кейсі шукала грошей чи слави через позов. Переходимо до іншої жертви – жінки під псевдонімом Джейн. В мережі вже навіть викрили цю анонімну Джейн. Усі факти показують, що ця дівчина – це колишня репера 50 Cent Дафна Джой, у якої є син від 50. Її свідчення були не менш шокуючими. Джейн, яка мала стосунки з Дідді з 20 по 24 рік, розповідала про готельні ночі, фізичне насильство та маніпуляції. Давайте розберемо деталі. Джейн описала, як Дідді оплачував її квартиру, але вимагав участі в інтимних вечірках. Вона згадала інцидент у червні 24-го року в Лос-Анджелесі. Після сварки через його стосунки з іншою жінкою Дідді нібито вибив двері спальні та ванної, зажав її в задушливому захваті та бив по голові.
Джейн показала фото синців під оком і набряків, які підтвердили її слова. Вона плакала, згадуючи.
Я тікала, кричала, але він не зупинявся. Я думала, що не виберуся.
Ще один епізод. Джейн розповіла, як Дідді змушував її займатися сексом із ескортником Антоном прямо перед ним. Вона згадала, як одного разу він дав їй таблетку, після чого її накрила сексуальна енергія, але потім вона почувалася огидно. У суді вона процитувала своє повідомлення Дідді.
Я не актриса, став бездушним. Мені потрібна пауза.
Прокуратура показала листування, де Джейн писала.
Ти змушуєш мене відчувати себе повією. Я не хочу більше цих номерів.
Дідді відповів.
Ти божевільна, це наш дім, ти мене впустиш?
Джейн також згадала, як Слей, асистент Дідді, шантажував її відео з готельної ночі, вимагаючи 10 тисяч доларів, щоб не викласти його в мережу. Вона повідомила про це Дідді, і той, за її словами, розплакався, сказавши.
Підключай юристів.
Захист намагався зобразити Джейн як людину, яка добровільно брала участь у вечірках заради грошей. Адвокат Агніфіло запитав.
Ви отримували 9 тисяч доларів від Дідді, жили в його квартирі. Чому не пішли?
Джейн відповіла.
Я боялася втратити все. Він контролював моє життя.
Її свідчення викликали сльози в залі, але деякі присяжні за чутками сумнівалися в її правдивості через її OnlyFans аккаунт, де вона опублікувала контент із інтимними натяками. А тепер до доказів, які шокували присяжних. Прокуратура представила 40 хвилин відео з Freak Off. Ці кадри були настільки відвертими, що деякі присяжні закривали очі. Відео показували за зачиненими дверима, щоб уникнути витоку. За словами прокурорів, там було видно, як Дідді координує дії жінок і чоловіків, даючи вказівки. Крім того, під час обшуків у маєтку Дідді в Лос-Анджелесі знайшли 1000 пляшок дитячої олії та заборонені речовини, які, за версією звинувачення, використовувалися на вечірках. Прокуратура також показала текстові повідомлення, де Дідді писав Кейсі,
Будь готова, бери таблетку.
а також писав Джейн.
Не зіпсуй мені ніч.
Захист, однак, заявляв, що відео не доводять примусу, а дитяча олія – просто косметика. Адвокат Агніфіло пожартував.
Хто не тримає олію вдома, це не злочин.
Ще один доказ – нотатки з телефону Джейн, де вона писала про ПТСР після вечірок. Прокуратура стверджувала, що це підтверджує психологічний тиск, але захист наполягав – це її особисті переживання, а не доказ злочину. Після вердикту мережа X вибухнула. Давайте подивимося, що пишуть люди. Частина користувачів вважає, що Дідді став жертвою культури скасування. Один пост.
Він уникав довічного, це перемога. Кейсі просто хотіла грошей.
Інші захищають його імідж.
Дідді – легенда хіп-хопу. Усі знали, що за вечірки він влаштовує, але йшли добровільно.
Фанати нагадують про його благодійність і внесок у музику, вважаючи, що медіа роздули справу.
Багато хто підтримує Кейсі та Джейн та усіх інших жертв.
Їхні сльози в суді не зіграєш. Дідді монстр.
Пост із X.
10 років замало. Він маніпулював і бив жінок. Це мерзота.
Жіночі активістки пишуть про необхідність покарання.
Цей вердикт – правильний крок, але несправедливість.
30 червня Лала Лейн, пов'язана зі справою, заявила: дідді вибачається, але Кейсі та Джейн не безвинні. Її слова викликали бурю. Одні називали її зрадницею, інші – правдорубкою. Чутки про порнографічне відео з Дідді та іншою зіркою, імена не розкриваються, також гудять у мережі. Хтось писав:
Це відео ще спливе, і тоді Дідді кінець.
В українських соцмережах скандал порівнюють із місцевими зірковими драмами. Один коментар.
У нас би такого Дідді давно закрили, а в США він ще може вийти.
Українська аудиторія активно обговорює, чи можливі такі freak-off у нашому шоу-бізнесі. Що думаєте ви? Пишіть у коментарях. Адвокати Дідді, особливо Марк Агніфіло, билися як справжні гладіатори. Давайте розберемо, як вони намагалися врятувати репера. Дискредитація свідків. Агніфіло зосередився на Кейсі та Джейн, натякаючи, що вони добровільно брали участь у вечірках заради грошей і слави. Він запитав Кейсі: «Ви жили в розкоші, отримували тисячі доларів. Чому не пішли раніше?» Кейсі відповіла, що боялася втратити все, але адвокат наполягав.
Це був ваш вибір.
З Джейн було ще жорсткіше. Агніфіло вказав на її OnlyFans аккаунт.
Ви заробляли на відвертому контенті. Чому звинувачуєте Дідді в тому, що робили добровільно?
Джейн плакала, кажучи, що OnlyFans був її спробою вибратися з боргів, створених залежністю від Дідді. Заперечення примусу. Захист стверджував, що freak-off – це просто вільні вечірки для дорослих. Агніфіло заявив.
Усі учасники знали, куди йдуть. Жодних доказів примусу немає.
Він підкреслив, що відео не показують явного насильства, а речовини вживали всі добровільно. Емоційна стратегія. Адвокати викликали до суду дітей Дідді, які розповідали про нього як про турботливого батька. Його мати, Джаніс Комбс, також свідчила, називаючи його звинувачення наклепом. Це мало вплинути на присяжних емоційно. Клопотання про заставу. Після вердикту Агніфіло подав клопотання про звільнення під заставу в 1 мільйон доларів, пропонуючи, щоб Дідді жив у Флориді під наглядом. Він наголосив: «Мій клієнт не злочинець, а зірка, яка хоче виправити помилки». Прокуратура заперечила, вказуючи на зневажливе ставлення Дідді до закону. Суддя ще не вирішив. Ці стратегії допомогли уникнути довічного, але не врятували від звинувачень у Конституції. Що буде далі – застава чи в'язниця?
Дідді зараз у метрополітенському центрі в Брукліні, і його доля висить на волосині. Якщо суддя відхилить заставу, він чекатиме вироку за ґратами, можливо, до осені 25-го року. Максимальне покарання 10 років, але якщо його відпустять під заставу, він може спробувати відновити імідж. Прокурори наполягають, що Дідді небезпечний і може втекти. Захист же обіцяє, що він співпрацюватиме. А що буде далі з Bad Boy Records? Чи повернеться Дідді на сцену? І як цей скандал вплине на його сім'ю? Пишіть у коментарях, що думаєте з цього приводу. Справа Дідді – це не просто суд, це крах іміджу легенди хіп-хопу. Свідчення Кессі та Джейн показали темну сторону слави – контроль, насильство, маніпуляції. Вердикт «винний за проституцію, але не за секс-торгівлю» залишив більше питань, ніж відповідей. Чи справедливо це? Чи заслужили жертви правду? І чи зможе Дідді повернутися після такого? Друзі, це були останні новини найгучнішого скандалу року. Дякую, що були з нами. Ставте лайк, діліться відео, підписуйтесь на канал та ставте дзвіночок. У коментарях напишіть, чи вірите ви Кессі та Джейн, чи вважаєте, що Дідді підставили. Пройдіть наше опитування, чи справедливий вирок. До нових зустрічей і нехай правда перемагає.
I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. 6 feet deep under, but my body won't decay. 'Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap.